Всім привіт, з вами Sosla586, ми будемо грати сьогодні в Forza 5 на рулі і знизу мене є педалі.
Вводи себе новый паспорт и потом запишешь себе цей на, ну.
І от що буде у нас тут. Сьогодні ми будемо просто кататися. І просто я включу польську, тому що українською, вибачте, там не буде. І ми чекаємо завантаження. Я вам зроблю фокус. Фокусяра. І от воно вже завантажило. Ми зараз включу одне. Та-та-та-тан. Ми сьогодні виберемо якусь, не знаю, яку машину.
Не-не-не, переключи себе. Нет, так ты этот же самый никнейм пиши.
Ну, у мене їх багато. У мене є Toyota Supra.
Который не нужен.
Але я зараз виберу покататися. Ну, щоб не випендруватись, я візьму собі. Чому би і ні? Nissan. За
Молодец.
сюди.
Супер. А теперь смотри, что ты делаешь.
Так, тепер чичиріки, бі-бі.
Так, це
Не звертайте увагу на голос ззаду, просто там мій хресний. Ну, але це мій руль, не подумайте. Але не випендрюйся. І чик.
логинься. Ну, никнейм и новый паспорт вводи.
І тепер чекаємо. Так, воно завелося. Ну, а поки є можливість, зараз хочу сказати. Я хотів сказати, щоб ви поставили лайк і хоча б підписалися на цей канал, тому що тут я отак от зібрав все, от прикольно. От Xbox, це не мій комп'ютер і не мій Xbox, але це от все мої. Оце от, це рулі педалі мої.
Супер. А теперь знаешь что?
Ну, от як воно виглядає, якщо.
А теперь попробуй на телефоне.
Все, ми починаємо їхати.
Ну, есть там есть свои нюансы.
Тепер з першого чи якого? Ну, я буду зі звичайного. Так, поїхали. О, мама мія, нормально він так гоняє.
Ты на телефоне пробуешь?
Ви, якщо що, пишіть в коментарі, хочете ви нову частину чи ні.
Ну, это тут.
Я багато не прошу. Але, будь ласка, ну хоча б поставте лайк, можете не підписуватись.
Я, короче, отключаюсь. Окей? Ну, от этого типа, все, я вышел.
Я трошки від'їхав, як ви бачите. Ну, не трошки, але від'їхав. Щоб дивитись до скільки секунд до 100 кілометрів за годину. 3, 2, 1. Раз.
Ну, десь 5 або 4 секунди. Ні, ну це все одно добре, тому що вона не прокачана.
Є, списало.
Не прокачана, і тому вона так не дуже їздить.
Все, тепер на компі можеш собі заходити, і в тебе буде, ну, твій прогрес, ну, буде зберігатися що на телефоні, що на компі.
Я геній! Секунду.
Це ж круто.
Тихо, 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 тихо.
Ну, все, бай.
Я хочу вам таке показати. Подивіться, якщо у вас є ось така палка, берете ось так, чик-чик, чирік, бурум, бум, цик, цирик. І отак от можете чик-чирікати. Все. І отак от працює це життя. Так, ми їдемо далі. Кактуси ти з дороги. Чого так на швидко їде? А, у мене тормоз натискався. Ну, тормоз нехай поки що відпочиває. І ми зараз просто будемо їздити по всім дорогам. І, до речі, є лайфхак один. Купіть Супру Тойоту, розкачайте її максимально, скільки зможете. Ну, треба проходити різні там всяке таке. І все-таки можливо зробити те, що можливо. Тобто купити Супру, розкачати її до максималки, і тоді у вас буде супер-пупер машина. Ну, якщо у вас Форза є. Якщо нема, то або четверта, то я не знаю, в четвертій, напевно, є така Toyota Supra. Я не перевіряла, у мене є на комп'ютері. От перші проблеми того, що я не так сильно вмію водити. Ну, нема проблем ніяких. Просто тут є джойстик, який мені допомагає розглядати все, розглядати. І ми беремо. Куди я їхав? Так Мерседес посунувся. До речі, відмітьтесь, хто за BMW, хто за Мерседес. До речі. Я за BMW, але іноді за Nissan що може бути.
Якщо таке в реальному житті сталося, то я б, ну, точно не було б мені нормально. Так, Мерседес, ну, не треба мене преслідувати, я боюсь. Так, максимальна швидкість. Ще трохи задрифтив би. Так, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Тут тормозом, до речі. <laughs> Нічого. А воно, якщо натиснути на Y, ну, то буде отак. Ну так. Або просто на верхню кнопку на джойстику. А саме на оцю от, на верхню. Отак от. Чик. І тепер можна їхати далі.
Що, доця?
Нажимаємо B,
Все норм?
щоб назад вернутися там, де було. І А. Ну, якщо хочемо там, де сталося.
Того, что, когда тебе смог помочь?
Це щоб, якщо ви кудись врізалися, щоб потім у вас була можливість вибратися звідти.
Ну, сейчас, потому что с тобой разговариваю, смог тебе помочь.
До речі, щоб ви розуміли, я початковий ютубер.
Мне от этого хорошо.
Я думаю, що у мене буде в майбутньому, ну, хоча б більше нуля. Ну, я надіюсь, що хоча б буде, ну, хоча б 1000, надіюсь. Ну, хоча б 100. Просто зараз я навіть не мрію про 100 підписників. Я мрію зараз про один підписник. Про одного. Хоча б одного людину. Було би вже добре.
Окей.
Ну, але так вже якось не якось.
Так, доць, я тоді давай цей. Я кладу слухавочку до вечора, я бабулі напишу, що вона тобі дозволяла на вихідних по 3 години бавитись.
Якщо що, зараз може в будь-який момент завершитися зйомка.
Давай.
Тому що я знімаю на телефон, а у мене на телефоні пам'ять не нескінченна.
Ну ти звичайний день бавишся 2 по 2 години, правильно?
Тому воно може різко закінчитися, і я не встигну сказати папа. Проблемка була. У мене пам'ять закінчилася, але я видала багато програм, і тепер є пам'ять на відео подовше. Тому ми, ну, я видала прям багато ради Ютубу, ради того, що ви підписались. Ради українців я готова все. Ну, надіюсь, українців. Тільки не кидайте репортів, будь ласка. Так, бринк. Мені від брата має хватити.
І напишіть в коментарі, чи хочете ви мати таке саме місце, як тут. Не в мене, а як тут. Ну, я не хвастаюсь, звісно ж, я не хвастаюсь. Не там, не щось там. Я просто вас питаю. А мені додому треба. А де будинок? Зараз перевіримо. Я забув просто, що не це сказати. Карта. Будинок. Ні, не будинок. Ні, нічого собі. Я від'їхав від будинку. Ой, йош. І понятно. Так. Поїхали. А якщо у вас є Форза, то скажіть в коментарях. Я знаю, що я вас прошу занадто багато в коментарях написати. Ну, якщо хочете, звісно, можете. До речі, у вас теж така проблема, що ви не можете написати коментар. У мене чогось не виходить. Ой, йо-майо, зробив коло, називається. Якщо у вас є Форза, то скажіть, яку машину ви там хотіли. І в реальному житті теж, яку машину ви хочете. А на дорозі, звісно, не дуже добре <laughs> отак без рук їхати, але мені так вже все одно. Скоро буде BeamNG Drive випускатися вже. Якщо хочете, в коментарі напишіть. Шашки, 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 шашки. О, мама мія, о, мама мія, мама мія. Що це було? Так, ти, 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 тир. Тир, тир. Воно не повертає. Так, що у нас? У нас проблема. Поїхали. Я повернув вже. Не кажи навігатор. Тут вдарю навігатор. Чіу. Тут машина, як я в неї проїду, чи що? Тин-дирін-дирін-дирін-дирін-дирін-дирін. 4 кілометри їхати. Навіщо я так далеко від'їжджав? До речі, кажуть, що якщо спрощити шлях, то буде ліпше. Ну, я так кажу. От ну, в Форзі це працює.
В хату нам не треба. Щось я думаю, перегнав щось трошки. Але в два рази менше їхати треба. Не повертати так багато разів. О, вже бачу будинок свій. Я зараз подивлюсь, що спереду машини стало. 800 метрів. Та яке те left, мені не надо. Опа, все, смерть, поворот неможливий. Так наліво, вперед, направо. Опа. Вподобайку за те, що так зробив. Так, чик-чирік, чик-чирік, чик-чирік. Я птах. Ну, не в цьому, звісно, але. О, я забув подивитися, що ми ставили. О, господи.
Погрозу майбутньому режиму Миколі Британцям або для демократичного СССР.
Опа, мої машини. Тепер мої машини.
Хоча я думаю, що тут справді є правда нюанс.
Тепер ми подивимося собі машину.
Але ми знаємо, як комунізм вміє збивати людей.
Ну, я можу якусь іншу вибрати, якусь, не знаю яку, але якусь вибрати.
На зовнішній арені демократична Кампучія позиціонувала себе як самостійна громадянська виключно китайські сили.
Фу-фу. Nissan, Pagani, Porsche, 911 GT3 2004.
Спочатку ж вона стала головним сателітом Китаю в регіоні. Китайська постачала сюди ППО, артилерію, танки та інше озброєння. Присилала своїх військових і технічних спеціалістів, які мали допомагати з розбудовою промисловості.
Ні, ну він має дуже багато коштувати, але він щось коштує 2 копійки, ну добре.
Водний режим постачав Китай аграрну продукцію, шкури тварин, рідкісні породи деревини і мінералів.
65 тисяч. Це дуже мало. У мене 9, звісно, але це так.
До речі, протягом року імпорту з Китаю майже півмільйона тонн рису.
Nissan, American Motors,
Ніколи такого не було, і ось комуністи продовжують на голод, голодомор.
Audi, BMW, Bugatti. Ну, всі машини. Я хочу якось, от у вас теж іноді таке шо?
Щоправда, зовнішню співпрацю цього китайські радники тримали в столиці і не випускали на людей на один день. Також Пекін видав кредит майже мільйон доларів на закупку товарів виробництва та імпорт з країн.
Ну, до речі, подивіться. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе.
Також демократична Кампучія торгувала і співпрацювала з КНДР, але значно меншою мірою.
Може все-таки Lamborghini взяти?
Одна з особливостей комуністичної Кампучії звучала: характер розуміння релігії режимів карається будь-хто побачив на вулицях чи портрети вбивця
Ну, ні, вона фіолетова. Я візьму хлопчачу машину Супру. Ця їде 6,8, ця 6, я не поняв. Ну, давайте покажу звичайну Супру.
Гуара. Тому небо, хоча я й виглядав насправді на повалений режим.
Яка, ну, звичайна, просто звичайна, тому що вона звичайна. До речі, рекомендую попробувати цю машину. Прикольно.
Захопивши владу, Ангкар продовжувала стиль підпільників.
Беремо отак от.
Вони постійно навіть співували, вірили і проводили державні паради, взагалі таке все було досить хаотично, ніхто їх не зміг зупинити.
Якщо що, у вас все на екрані іншим цим. Тобто для мене будинок не тут, а от тут от. А дерева не тут, а от тут от.
Також вони змінювали свої імена і користувалися псевдонімами.
Це якось дивно. 3, 2, 1, взяв.
Пол Пот був братом Ла Пу Ноу Че, Разом 3 Янксарі і так далі.
Попробуємо. Не. Це який вообще. Але бачите, як тряслося ця. Як він? Вихлоп.
Що китайський
Бдиш бам буду бум будиш диш пам пум будиш диш пам пум будиш диш пам пум будиш диш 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 пам пум будиш диш диш диш. Я не готовий зразу їхати.
Говорили про те,
Я зовсім забув, що я їду, що маю їхати по дорозі. І, до речі, ви теж собі ставили правило, що будете їздити тільки по правилам, а потім за секунду все забували і все, до побачення, все.
Ян Нодар, який окремо можна не можливо, тому з великим розумінням
Так, все. Тихо, тормізака. І погнали. Поїхав. Ти чик, зупинася.
Роками що американські суднобудувати
Ти. Це я виріжу. А ні, вона йде. Чик. Чик-чик. Чик. А, тут точно.
система Д
Б. І поїхали. Барабан, барабум, бурім, баран, тудудун, дун, дун, дудун.
перетворити
На ти стоп.
Так
Та й мамма мія, все. У мене там вже, напевно, все. Смерть. Ні, я думаю, що так. Мені треба зробити.
Китай наказав
Мені треба подивитись. Треба включити цей геймпад.
люди все одно вдавались іноді до сусіднього В'єтнаму чи Таїланду.
Є проблема, є проблема, є проблема. Ай, мама, бум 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 бум.
Окремі партійці навіть лякалися
Сюди.
в фільмах
І газ, підлогу.
американці
Сед, там сумна машина. Сед. Що то сед, у тебе нормальна тачка? Мені ж, конечно, ну, да. Бдиш, дидиш, бум-бум-бум. Знаєте що, але вкрадати чужі відео — це не значить, що вам це принесе користь. Рано чи пізно хтось помітить. Ну, хто створив оригінальний канал, помітить, що ви вкрадете у нього відео. І подасть вона за вас в Суд. От там ви будете там вирішувати, вас посадять чи не посадять. От я от сам свої відео продумав. Ну, відео так.
Пропаганда зображала його злим чорним драконом, який батька
От мені здається, що ніхто не робив відео перше, там, де я розказую, про що буде канал, і дивитися людям чи ні. Мені здається, такого не було. О, мама мія!
Тобто незаконно виявляє рейди на територію
Що це було? Флешбеки. Ні, ну це навіть прикольно робити свої відео самі.
Найбільш масштабною стала ліквідація яка завдала
Тому рекомендую. Свої, а не вкрадати чужі і перероблювати просто
терпіння, хоча й боротися і Але
ну, ці звуки на інші.
Совєтську готові воювати
Я хочу поїхати з такого лиця і погнали.
Вважав,
Чин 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 чан чун чин чан ін чин чон чин вот мамі не.
і доказом цьому є питання, поставлене що робити більше, вони переважають
Так норм. Касабеля.
червоний в'єтнамський солдат.
Опа.
Напевно, середнього солдата своєї армії він побачив.
Ін чин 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 вот мамі не. Але якщо вам почулося, що я сказав погане слово, там, де Каса Белла, я просто перепутав там. Я думаю, що воно вимовляється Каса Белья.
10 тисяч.
І, напевно, я забув про букву Е і випадково сказав це слово. Вибачте, будь ласка, YouTube не бань мене і добав мене, будь ласка, YouTube хоча б в YouTube Kids. Ну, блін, там врізання машини.
Союзі з американцями і французько-британською армією це вже 7 січня впала столиця
Ну, добре, все. Живемо якось. І з вами було приємно посидіти, і всім па-па!
країни кордону з НАТО. В країну прибули.